Перший етап створення дитячого майданчика. От вже основу зробили. Ну, наступні плани у нас отут фрезернуть, засіять травою, тому що звірів вже тут не буде. У нас поприбиралися в інші місця. Тут. От. Ну і ця територія біля фудзони у нас був дитячий майданчик. Вас запрошували на допомогу. Дякуємо всім, хто прийшов. Оце вже перший результат того, що ми там брали, ту акацію вирізали на городищі. Перенесли сюди коника, перенесли сюди драконика, гойдалочку. І будемо робити ще далі розвиватися з цієї от міні-вежі, робити цілий комплекс. Тобто буде лазанка, будуть ще драбини доточуватися, буде вежа. От. Буде можливість перейти сюди тут на вежу. Десь тут вежа буде, чи там арочка буде. Ну, будуть різні модулі додаватися вже до цієї вежі. Ну, і з нею будуть різні краєвидики. Так що, якщо є бажання у вас прийти нам допомогти, треба керувати акацію, носити її, збирати. Приходьте, будемо вдячні вашій допомозі. Швидше закінчимо цей дитячий майданчик. Діти зможуть тут гратися.